Какой у нас зеленый? А, ну да, пошли. Друзі, всім доброго раночку. А ми йдемо на Дніпро. Неділя, нема нікого на вулиці. Так, і яка погодка, зараз подивимось. О, і сьогодні у нас 20 градусів зранку, а вдень буде аж 31. Нічого собі. Вчора теж в жарі ще була. 31 чи 32. Баклан, баклан.
Сомневаюсь, что он взлетаться.
Йдемо вже з пляжу. Трошки покупалися. Температура вже плюс 25. Зараз тільки 8:30.
Я ворон мест, я опять один. Проснулся сам в чужой постели, мои мысли вода, но поверх бензин для новостей. Есть не только телек, доедаю последний хуй без соли.
Вже зібрався, всім доброго ранку, дуже кайфово, що ви тут. Збираються спортсмени, збираються любителі побігати. Тож усім доброго ранку, кайфово. Сьогодні ми збираємося на благодійний забіг в пам'ять Костянтина Міроша. І хочемо, щоб сьогодні кожен із вас Зрозумів, що це не є спортивний захід, ми сьогодні не будемо бігти на швидкість. Хоча, можливо, хтось із вас там домовиться між собою побігти на швидкість до Казбецького пляжу, хто встигне, хто не встигне. Але сьогодні нашою метою є зібрати гарних людей, зробити так, щоб ви подихали свіжим повітрям, сформувати один якийсь класний спільний літній спогад. Ми сьогодні це зробимо. Ну і а вже ж сьогодні ваші донати, вони допоможуть зібрати корисні штуки для 3-ї штурмової бригади. Тож уже почалася і стартувала реєстрація. Ми бачимо, що стоїть черга з однієї, з іншої сторони. Треба розібратися, з якої сторони правильна черга стоїть. Можливо, вона стоїть з двох сторін правильно, тому що я бачив там два комп'ютери у дівчат. Що потрібно зробити? Підійти, сказати, я зареєстрований, отримати браслет учасника забігу і готуватись потроху. На 9:30 ми з вами зробимо розминку, руханку, після чого дамо команду і гарно всі побіжимо в сторону Казбецького пляжу, де іще зупинимось і зробимо невелику фотосесію. Тож, шановні, збираємось, готуємось, налаштовуємось, впевнений в тому, що сьогодні цей забіг принесе вам гарну порцію ендорфінів і користь 3-й штурмовій бригаді. Тож, дуже класно, зібрались, посміхнулись, записали сторіс, що ви вже готові, покликали друзів і сьогодні об'єднаємось у цьому благодійному забігу. Дякую.
Світла нема. Кет-кафе. Колись ми тут частенько були. Зараз не ходимо.
Кофейник, кав'ярня. Після пляжу ранок в Макдональдсі. А що тут у нас? Ой, тут ще эти, глянь, сколько.
Лилюня, но трубочки теперь я буду уже пить.
Круассанчик. А?
Давай подивимося.
Ой, які абрикоски, глянь. Класні. М'яти нема.
Огірочки свіжі.
Ой. А це м'ята чи що це?
М'ята, да.
І скільки це пучок?
По 10.
А?
Щавльова говорю.
Почем?
Ну, не скисаю быстро.
130. Так, 100.
По 120 викупали, да?
Малинка. 120.
Да, Ривьера.
Угу.
Хуяки.
А почем у тебя картопелька?
Можна ці якісь дрібні. 35 і
35.
Ну, давай посмотрим.
А почем мелка у вас картопелька?
20.
Взять такой?
Ну, возьми, да.
Да, дайте нам, будь ласка. Не знаю, то не багато.
Та кіло, ну, та ну, ні, то багато.
Та ні, то половину.
Ні, то багато. Ну, 1,5 кілограма десь.
А малина у вас почем?
Лохина 200 гривень кіло домашня.
Укроп є у нас?
Да. А м'ята є у вас нема?
Да, моя хороша, 20 гривень, перечна настояща, і меліса є, і меліса.
20.
Моя красуня, дуже гарна м'ята. Я вам розкажу, що настояща перечна.
А що вона да?
Ви понюхайте, як вона тільки торкнеш, вона пахне.
О, тато.
Це перечна м'ята.
Ні-ні-ні.
Це настояща м'ята перечна.
Ні, ну.
А оце що?
А то меліса, 10 гривень.
О, це меліс. Ні. А скільки вишня?
60. Вранці 2 на дівчата. Мушечка.
А скільки м'яту? М'ята у вас, да?
10, да.
А?
10. Два кульочки, бо самі.
По чому вони у вас?
А це чебрець.
А картопля ось скільки це?
Будь ласка, не тече, жіночко. Дивіться, тут просто торкається, або ні.
Можна я попробую одну?
Будь ласка, і тут спробуйте, і тут з одного. Я вас слухаю.
А скільки це стаканчик?
16 гривень.
Давайте два стаканчика.
Скільки? Один? Будь ласка, дуже вдячна вам. Приходьте. Середа, четвер і неділя, будь ласка.
А дасте мені
А гроші 60.
кіло 60, да?
Да.
Ну, пів кіло дасте?
Да, конечно. Скільки запросите, скільки й дам.